По-перше, з задоволенням ми згодились на цю пропозицію. Нам потрібно популяризувати спорт в нашому місті. Воно дуже досить немале, ну, невеличке, але дуже багато дітей сьогодні у нас є. І такі події для наших дітей, взагалі для дорослих це дуже приємна річ. Це по-перше, а по-друге, поле простає, тому потрібно, щоб на полі потрібно, щоб грали. І для нашого міста це взагалі велика подія, я рахую. От. Це було дуже так швидке рішення прийнято. Нас просили, чи можливо, ми зразу згодились. Але деякі речі ми мали зробити буквально за цей короткий проміжок часу, тому що деякі стандарти у нас не витримані. Ми все зробили, і я рахую, що гра вдалася сьогодні.